Мирний план Трампа.
Мирний план Трампа.
Мирний план Трампа.
Мирний план президента США.
Власний мирний план.
План Трампа.
Сьогодні весь світ говорить про мирний план Трампа щодо закінчення російсько-української війни. Але мало хто розуміє, що ж це за план такий і що він взагалі передбачає. Загалом є відчуття, що як такого плану ще досі немає, і він формується, так би мовити, з коліс. Про те, що ж це за план такий загалом, про увесь той вир мирних і не дуже заяв, у якому опинилася Європа та Україна після початку президентства Дональда Трампа, ми поговорили зі старшим аналітиком Центру ініціатив фонду «Повернись живим» Миколою Бєлєсковим.
Якогось окремого документа, який би походив від Трампа чи його безпосередньо близького оточення, який би такий був всезагальний, включав ключові протиріччя, які розділяють Україну і Росію, якесь бачення США, як вони збираються ці протиріччя вирішувати, немає. Є лише низка загальних тез, низка загальних заяв. Тобто все в адміністрації Трампа, коли вони говорять про війну Україна, Р Ф і можливе врегулювання цієї війни, починається з тези про те, що дві сторони будуть змушені йти на компроміси. При цьому вони, наприклад, не уточняють, на які компроміси буде змушена йти Російська Федерація. І окрім того, це моє особисте суб'єктивне відчуття, в адміністрації Трампа вважають, що якщо вони е, озвучать низку тез е, по низці питань е, і спрямують ці тези на Росію, то це дозволить переконати Росію сідати за стіл переговорів. Тобто, от коли вони говорять про те, що Україна не може повернути збройним чином дуже швидко свої втрачені території, головним адресатом, я думаю, тут є не Україна, а саме Москва. Так само вони вважають, що якщо вони скажуть, що Україна в найближчому майбутньому не приєднається до НАТО, то це теж переконає Москву сідати за стіл переговорів, домовлятися. І ще є одна теза, до якої, в принципі, постійно апелюють, це про те, що оскільки Росія не може швидко досягнути своїх цілей, там захопити значні території, при цьому понесла значні прямі опосередковані втрати, тому Росії вигідно домовлятися.
Цікаво, що одним з перших кроків на шляху реалізації так званого мирного плану стала довга офіційна розмова президента Трампа з президентом ні не України, а Росії. Таке різке переривання ізоляції Владіміра Путіна, у якій він фактично перебував останні три роки, стало тривожним сигналом для багатьох політиків, аналітиків, журналістів.
У уяві Дональда Трампа персоналістська дипломатія, тобто особисті контакти на найвищому рівні, вони грають дуже важливу роль. Тобто вони говорять про це так, що там може Україні подобатись, не подобатись, але без контактів на найвищому рівні е, цю війну не вирішити. І тому саме вони так аргументують ці контакти, хоча, звичайно, збоку виглядає не найкраще, тому що раніше в ідеалі це б мало бути консультації там з європейськими союзниками, консультації з Україною, а вже потім, власне, переговори із Володимиром Путіним. А відбулося прямо навпаки. Це означає те, що, на жаль, американська переговорна позиція і ті, якби, позиції, які в них є, не дозволяють Коли мова йде про врегулювання, якось ігнорувати Росію. Тобто, фактично, якоюсь мірою це просто визнання того, що з Росією прийдеться вести діалог. Подобається це чи не подобається, але навіть були офіційні там заяви на рівні Марко Рубіо, який сказав, що якщо в нас не буде цього діалогу, якщо в нас не буде обміну думками, то і можливості зрозуміти, чи є перспективи для врегулювання, немає.
Україна не отримає запрошення в НАТО, а це вже заява США на Мюнхенській безпековій конференції, яка шокувала багатьох.
The United States does not believe that NATO membership for Ukraine is a realistic outcome of a negotiated settlement.
Є певні нюанси, є все-таки, на жаль, різниця підходу між адміністрацією Байдена і адміністрацією Трампа, коли мова про Україну і НАТО. Тобто адміністрація Байдена, вона, е, розуміючи, що е, в найближчому майбутньому Україна не приєднається до Альянсу, але при цьому вона ніколи не критикувала політику відкритих дверей в Альянсі, ніколи не говорила про те, що Україна не може приєднатися. Ця адміністрація, на жаль, зробила крок вперед, крок, який може інтерпретуватися як прийняття більше позиції Росії, особливо, коли на початку січня дві тисячі двадцять п'ятого року ще Дональд Трамп не приніс присягу, і він фактично почав критикувати цю політику відкритих дверей. І робити це таким чином, що ледь не ця політика призвела до російської агресії проти України, що є радше російською інтерпретацією, ніж інтерпретацією, яку має Україна і наші західні партнери до цього. Тобто тут є от ця різниця. Але тут є теж проблема, тому що адміністрація Байдена ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року намагалася послати відповідний сигнал Росії. Тобто були відповідні контакти в грудні дві тисячі двадцять першого, в січні дві тисячі двадцять другого року, де Байден прямо говорив Володимиру Путіну, що те, що ми зберігаємо політику відкритих дверей, фактично не означає, що Україна найближчим часом приєднається. Немає вам сенсу нападати таким чином на Україну, якщо ви дійсно боїтеся розширення НАТО. Як ми бачимо, побачили, що це не сприяло, що Росія відмовилась від відповідних агресивних намірів. І тому чому адміністрація Трампа вважає, що в них вийде те, що не вдалося в Байдена, це якби для мене відкрите питання. Росію цікавить саме з одного боку припинення політики відкритих дверей, тобто що збирається альянс, збираються всі міністри закордонних справ чи глави держав і урядів і е, офіційно голосують, що все, політики відкритих дверей немає. Ну і паралельно, щоб Україна прийняла нейтралітет.
Взагалі складається враження, що Трамп вирішив дати Путіну багато з того, чого прагнув російський диктатор, не вимагаючи нічого натомість. І це ще до початку будь-яких офіційних мирних перемовин.
Дійсно, фактично, США продемонстрували готовність йти на поступки без того, щоб почути хоча б про якісь поступки з боку Російської Федерації. І це, власне, викликало критику не лише з боку європейських партнерів, не лише з боку України, але й викликало критику навіть окремих представників республіканської партії в Конгресі. Але, знову ж таки, ці заяви треба розглядати в контексті сигналів Москві.
а не сигналів Києву чи сигналів європейським партнерам. Єдина проблема цієї позиції, що коли Росія бачить їх, то в неї стає ще менше бажання йти на якісь домовленості, тому що вона бачить брак підтримки з боку США Україні, брак готовності координуватися з європейцями. Загалом ці ідеї про те, що Європа повинна брати на себе відповідальність, що в теорії є правдою, але на практиці це повинно розтягнутися в часі. Тому що якщо це робити в стилі шокової терапії, то пацієнт може й не вижити. Як наслідок, ці заяви викликали критику, і як наслідок Піт Хегсет навіть намагався їх переграти, стверджуючи про те, що ніяких поступок не було зроблено, і насправді всі якби позиції на столі розглядаються. Ну і потім була заява ще Джей Ді Венса в інтерв'ю Wall Street Journal, де він навпаки і санкціями погрожував Росії, і навпаки погрожував можливістю там воєнного залучення інструментарію, що ще раз показує, що в адміністрації немає єдності, тобто міжвідомчого процесу, який передбачає координацію, узгодження, напрацювання спільної позиції, потім її реалізацію, ця адміністрація поки що не продемонструвала. І це знову ж таки не той сигнал, який треба послати Росії, тому що Росія якби зчитуватиме ці сигнали як те, що вона може далі продовжувати воювати і таким чином покращити свою переговорну позицію, коли вона бачить таку невизначеність і суперечливі сигнали, і небажання підтримувати Україну довгостроково і перекласти всю відповідальність на Європейський Союз, який об'єктивно, ну, дуже швидко повністю замінити не може.
Цікаво, що поки за бортом домовленостей Трампа лишається не тільки Україна, але й Європа. З одного боку, це обурює і викликає нерозуміння.
Somebody has to achieve them, to, to guarantee those guarantees. And um, the U S expect us to do that, at least in a central role. Fine so far, but to do that, we have to, we need to be involved in the negotiations about the peace we are expected to uh, ensure afterward.
З іншого боку, спонукає європейських лідерів діяти. Зокрема, Еммануель Макрон терміново скликав саміт європейських лідерів, а британський прем'єр-міністр Кір Стармер заявив, що уряд його країни готовий до розміщення миротворців в Україні для забезпечення виконання будь-якої мирної угоди. Не виключає такої можливості і Швеція.
Будь-яка політика починається з заяв. Тобто той факт, що це обговорюється, вже є дуже добре, насправді, і перші кроки робити найважче. Просто питання певної критичної маси. Поки що там цих двох країн є недостатньо. І це вимагає залучення більшої кількості країн, і обговорювалися різні цифри від п'ятдесяти до двохсот тисяч. Тобто це доволі серйозний комітмент, зобов'язання, і це Якби лише перші кроки. Але вони є дуже важливими, тому що три роки уявити назад, що європейські країни будуть говорити про це, це було сфера наукової фантастики. Зараз вони це обговорюють. Тому це є крок у правильному напрямку. Ну і це про певну геополітичну суб'єктність. Це, власне, спроба показати Трампу, що Європа, ну, не сидить просто склавши руки, а вона готує якісь запасні плани для того, щоб, як, наприклад, напрацюють якусь двосторонню угоду, вона не задовольнятиме Україну, не задовольнятиме Європу. Проблема в тому, що треба ад-хок коаліція, тобто немає одного лідера, немає однієї країни з воєнним потенціалом, з потенціалом О П К, яка б могла замінити Сполучені Штати Америки. Тобто, якщо ми говоримо про те, щоб Європа грала відповідну роль, це повинна бути неформальна коаліція, яка обов'язково має включати Ф Р Н, Велику Британію, Францію, скандинавські країни, більшу частину країн Центрально-Східної Європи. Тому що, ну, великі європейські країни, вже згадані, вони на випадок війни готові виставити аж одну дивізію. Кожна. Тобто це три дивізії від Ф Р Н, Франції, Великої Британії. Цього, на жаль, недостатньо, щоб замінити Сполучені Штати Америки повною мірою. Це як одне із мірил фактично. Тому це може бути лише коаліція бажаючих при прийнятті е, рішень дуже складних. Тобто збільшення витрат на оборону. Сьогодні Європа в середньому витрачає десь один і вісім — один і дев'ять відсотка В В П на оборону. Тобто витрати треба буде збільшувати до п'яти відсотків. Можливо, більше. Це питання збільшення збройних сил. Радикальне збільшення збройних сил для того, щоб, ну, мати потенціал. От Володимир Зеленський гарно сказав, що в Росії двісті двадцять бригад, у нас сто десять бригад, в Європі вісімдесят бригад. Це вимагає дуже серйозних кроків, які вимагають фактично знищення всього того суспільного договору, який був до цього, який базувався на невеликих витратах на оборону, який базувався на добровільній контрактній службі, на професійних невеликих збройних силах, на витратах в основному соціальних, там, екологічні питання. Тобто весь порядок денний, яким жила Європа з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, його треба просто перекреслити і будувати новий порядок денний.
І тим більше дивує позиція Польщі, яка, по-перше, підтримала заяву США про те, що Україні не місце в НАТО, а по-друге, навіть встигла заявити, що не буде відправляти миротворців в Україну.
Нинішній польський уряд та й загалом польський естеблішмент, він вважає, що вони можуть мати якісь нормальні відносини з США. З цією адміністрацією, як наслідок, вони не хочуть вступати в конфронтацію. З чим пов'язаний скепсис Польщі ще там, коли Байден був при владі в кінці дві тисячі двадцять четвертого року, коли вперше обговорювалися ідеї про можливе залучення відповідного контингенту зовнішнього, Польща тоді виявляла скепсис через те, що Америка виявляла скепсис. І тобто поляки продовжують вважати, що якщо вони не будуть злити Сполучені Штати Америки, вони матимуть і далі ці добрі відносини, без яких їхньої безпеки не буде. Але поляків може чекати сюрприз. Тобто, якщо ця адміністрація далі йтиме відповідній логіці і буде зменшувати, наприклад, присутність в Європі, перекладаючи відповідальність більше на європейців, то в Польщі не залишиться іншого вибору, як приєднуватися до загальноєвропейських ініціатив. Тобто так, Польща має унікальне значення, тому що це з точки зору географії, це якби ключовий хаб, ключові ворота логістичні, географічні. Тобто розгортання будь-якого західного контингенту на території України без Польщі це реалізувати практично неможливо, тому що якби і логістично Словаччина, Угорщина, Румунія мають менший потенціал, ну і політична позиція Словаччини і Угорщини, відповідно. Тобто, з цієї точки зору, без Польщі будь-який конструкт не працюватиме. Але Польща до останнього сподівається, що, наприклад, американці не реалізовуватимуть радикальні плани, що вони збережуть свою присутність і, як наслідок, Польща гарантує свою безпеку таким чином.
Враховуючи останні заяви президента Зеленського про те, що Київ не визнає перемовин між представниками США та Росії, які відбудуться в Саудівській Аравії, ну бо жодних розмов про Україну без України, то постає наступне питання: чи зможе Україна продовжувати війну, якщо підтримка США зникне, але залишиться підтримка Європи?
We are the biggest supporters of Ukraine. Uh, we have uh, provided like one hundred thirty-four billion euros, whereas U S share is actually smaller. But uh, in terms of our own defense, we need to do more.
Але чи справді Україна зможе відмовитися від невигідної угоди між США та Росією, якщо доведеться?
Навіть в кінці адміністрації Байдена робилися обрахунки, які враховували і воєнну, і економічну допомогу, то вже на кінець дві тисячі двадцять четвертого року Європа давала шістдесят відсотків допомоги. Тобто Сполучені Штати Америки лише сорок відсотків, Європа шістдесят відсотків. Звичайно, там значна частина це була саме макроекономічна допомога, допомога, яка враховує біженців, які знаходяться в Європі, українських відповідно. Але так чи інакше Європі це не подобається, і Європі справедливо не подобається, тому що мова йде про європейську безпеку, безпеку європейського континенту. Якщо досягається врегулювання, яке суперечить цінностям, які зараз в основі європейської системи безпеки, зрозуміло, що вона поставлена під питання. Ну і якщо безпека Євро- України поставлена під питання, то і безпека Європи поставлена під питання.
Усвідомлюючи той інформаційний хаос, у якому Україна живе останній місяць і буде жити наступні, питання прогнозів на найближче майбутнє здається максимально примарним. Але ми все ж таки поставили його пану Миколі. То що нас чекає далі?
Зараз основна інтрига, на яку немає відповіді. США послала низку сигналів. Чи Росія задовольниться цими сигналами? Чи Росія далі буде гнути максималістську лінію? Росія гне максимальну позицію, тобто вона вимагає припинення документального юридичного політики відкритих дверей в НАТО, вона вимагає нейтралітету, теж закріпленого в певних документах, вона вимагає скорочення збройних сил кількісного, якісного, вона вимагає територіального контролю поза тими межами, які вони зараз контролюють, тобто в рамках тих меж, які вони закріпили в своїй конституції. І якщо вона не погодиться, то що будуть обирати Сполучені Штати Америки? Тому що е, якщо прийняти логіку Росії, то це означає, що будь-яке врегулювання не матиме стійкого характеру. Е, Вже не кажучи про те, що Україна, звичайно, на нього не погодиться, Європа на нього не погодиться. Ну, якщо Європа залишається сам на сам з Росією, то в неї немає сенсу слухати Сполучені Штати Америки, і в Україні так само.
Тобто ця ідея, ми там будемо погрожувати Україні, щоб вона прийняла якісь умови з точки зору там зменшення допомоги. Якщо ми розуміємо від самого початку, що допомога буде наближатися до нуля, в нас немає сенсу слухати відповідного гравця. Тобто ця логіка, вона, ну, не працює, вона контрпродуктивна фактично, і тому сподіваємося, що за той час, який ми ще маємо, Європа створить цю коаліцію бажаючих, і як наслідок українська позиція, ну, матиме хоч якусь основу, коли ми скажемо ні домовленості гіпотетичній, яка буде відбуватись виключно за наш рахунок, за рахунок наших безпекових інтересів. Немає безпеки, немає розвитку, немає країни фактично. Тому тоді ми матимемо кращі позиції, якщо Європа цей час, який там декілька місяців, наприклад, які будуть на консультації, використає для дійсно напрацювання якоїсь спільної позиції, продемонструє те, що коаліція бажаючих сформована. Центрально-Східна Європа набагато більш мілітаризована, в хорошому сенсі цього слова, ніж Європа західніше Одеру. І дуже швидко Європа західніше Одеру не, не перелаштується на воєнні рейки. Тобто час, який їм потрібен, може виграти лише Україна разом з низкою інших держав Центрально-Східної Європи. І тому так, без України фактично будь-які розповіді про європейську автономність, ну, не буде банального часу, не буде простору для реалізації відповідних ідей. Тому так, це наш козир, фактично, з яким ми можемо йти до європейців, які європейці, в принципі, усвідомлюють, але за той чи іншої нагоди ми будемо ще про нього нагадувати. І тут це, це наша сильна сторона, фактично.
Ну а так званий мирний план телебачення Торонто наразі полягає в тому, щоб разом з фондом Сергія Притули закупити партію еф пі ві-дронів для третьої штурмової бригади. Це наш постійний збір еф пі ві летить, русаків бомбить. Закупівля відбувається на кожні два мільйони гривень. Для наступної партії лишилося зібрати трохи менше, ніж півмільйона гривень. Щоб перевірити, чи це достатньо мирний план, натискайте на лінк під відео та закидайте гривні.